Дубно плакало сьогодні, четвертого жовтня, проводжаючи в останню дорогу свого героя, старшого солдата Юрія Бриля. На щиті до рідного міста повернувся мужній воїн, інспектор прикордонної служби, навідник мінометів відділення вогневої підтримки.
тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Піщане Харківської області внаслідок отриманих поранень був доставлений у головний військово-медичний клінічний центр Державної прикордонної служби міста Києва, де боровся за життя до останнього подиху. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року зупинилося серце нашого героя назавжди.
Юрій Бриль – ровесник незалежної України, народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, навчався у Дубенській школі номер сім та Дубенському професійно-технічному училищі. У липні дві тисячі двадцять третього року був призваний на військову службу до лав Збройних сил України. У пам'яті всіх, хто його знав, він назавжди залишиться світлою людиною.
Займався спортом і захоплювався риболовлею. У нього залишилися мама і брат.
Під час прощання священики Православної церкви України відслужили поминальну молитву, а настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці протоієрей Іван Дуда звернувся до присутніх зі скорботною промовою.
Життєвий шлях Юрія завершився. Ви знаєте, що йому тридцять три роки. Це вік Господа нашого Ісуса Христа. В тридцять три роки Син Божий, наш Спаситель, приніс себе в жертву. В тридцять три роки і наш герой Юрій, він теж приніс себе в жертву за Україну. Ви прийміть наше співчуття, а Всевишній наш Творець хай почує нашу молитву і дарує вашому сину, нашому герою, його душиці, Царство Небесне.
Віддати шану своєму герою зібралися небайдужі дубенчани, його родина, друзі і знайомі. Захисника проводжали навколішки, схиливши у скорботі голови.
Після прощальної церемонії траурна процесія вирушила до храму Різдва Пресвятої Богородиці міста Дубно, де було звершено чин похорону. Поховали героя на Алеї Слави, що на кладовищі по вулиці Семидубській. Світла і вічна пам'ять воїну.